Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Білий квиток. Кирило Андрєєв, ведучий телеканалу «Надія». Ми із сім'єю проживали в Бучі та не встигли заздалегідь підготуватися до лютневих подій 2022 року, бо я і дружина хворіли, Світлана на COVID-19, а я мав абсцес. Коли зранку нам зателефонували і повідомили, що Київ перебуває під обстрілами, ми у своєму хворобливому стані намагалися прийняти якесь рішення. Насамперед я поїхав до лікарні, щоб мені розкрили абсцес. Стало легше, температура почала спадати, але ми залишалися в Бучі та вирішили поки що нікуди не їхати. Під час повітряної тривоги бігали до підвалу, і донька сказала, що їй страшно, тому ввечері вирішили їхати на захід України. Перебуваючи в Чернівецькій області, ми не мали можливості дистанційно працювати на телеканалі, натомість одразу поринули в служіння у громаді. Це трохи відволікало, надихало і переконувало, що життя триває. Отже, треба менше переглядати новин, а більше думати про можливість послужити ближнім. Знаю, що сьогодні дуже багато людей не схвалює те, що чоловіки виїжджають за кордон. Відверто кажучи, я сумнівався і не хотів їхати, але досвід отримання дозволу на виїзд спонукав до подальших дій. Не секрет, що я хворію вже близько 25 років, і за цей час хвороба заподіяла чималу шкоду моєму організмові. У центрі комплектації мені сказали, що через це я непридатний до військової служби, але навіть за цієї умови виїхати за кордон не зможу, і повторили про це тричі. Я вже змирився із цим, тому лише молився про Божу волю щодо цього питання. Вирушаючи за військовим квитком, сів у машину і сказав: «Господи, якщо отримаю цей квиток з можливістю виїзду, тоді я точно знатиму після всіх цих слів і тверджень, що мені потрібно виїжджати, хоча зараз не хочу». І сталося так, що коли я забирав квиток, голова комісії, вручаючи його, сказав: «Я не знаю, як це вийшло, але у вас є всі можливості і перед вами відчинені двері, щоб виїхати за кордон». Хвороба не була основною причиною нашого від'їзду з країни. Найбільше мене турбував моральний та психологічний стан дружини, яка дуже важко переживала те, що відбувалося в Україні. Для мене це була можливість поїхати разом туди, де вона могла себе комфортно відчувати.
Так ми оселилися в німецькому місті Гайльбронні, земля Баден-Вюртемберг. Мальовниче тихе місто давало відчуття захищеності і спокою. Ми взяли із собою мікрофон, тому продовжували працювати. Облаштували, так би мовити, студію за кордоном, щоб можна було озвучувати і робити дубляжний контент для телеканалу «Надія». Я до цього вивчав німецьку, тому зрадів можливості підтягнути свої навички. Але Світлані було важко в цій новій для нас культурі. Поступово почалися розмови про проживання в іншій країні. Думки про переїзд до Сполучених Штатів Америки були давно, але я не розумів, що можу там робити. Світлана була вже не настільки категорична з приводу переїзду до такої далекої країни, але мені хотілося, щоб це питання вирішив не я, а Господь, якщо я справді там потрібен. Це було темою моїх молитов та роздумів. Незабаром до Світлани звернулася адвентистка з міста Сакраменто, США, з пропозицією переїзду до них. Вона читала історії Світлани на сторінці в соцмережі, молилася про нас та вирішила запросити нас до себе. Пропозиція була дуже приваблива: безоплатне проживання та переліт за програмою U4U, прискорене отримання дозволу на виїзд за запрошенням громадянина США. Ми деякий час вагалися та продовжували молитися, але ця сестра була дуже наполеглива. Отже, у червні 2022 року ми приїхали до Сакраменто. Усе було саме так, як нам і обіцяли, але мені не хотілося сидіти в когось на шиї, тому пішов працювати на будівництво. І продовжував запитувати Господа, а що далі, як я можу тут служити? Згодом в адвентистській громаді Сакраменто, яку ми відвідували, з'явилася вакансія молодіжного пастора, і рада громади почала розглядати мою кандидатуру. Відбувалися довгі розмови із представником ради, але завжди було щось не так. Потім мене познайомили з молоддю громади та доручили проводити служіння, щоб зрозуміти, чи зможу я знайти з ними спільну мову. Ми швидко порозумілися, але потім виявилося, що на це служіння є ще один кандидат, якого вони чекають найближчим часом. Мені дуже не подобається конкуренція, а в духовному плані вважаю це зовсім неприпустимим, тому почав шукати інше служіння. З часом дізнався про адвентистську групу іммігрантів з країн колишнього Радянського Союзу в місті Сан-Хосе. Це місто розташоване на відстані 2 годин їзди від Сакраменто, а група складалася з 12 дорослих та 4-річної дитини.
Ми почали періодично їздити туди і проводити служіння, а оскільки нашій доньці того часу було 5, діти зразу потоваришували. У нас уже закінчувався термін домовленості зі спонсором про житло в Сакраменто, де ми жили весь час, а громада нічого не могла запропонувати, крім очікування. Треба було шукати інше місце проживання, тому вирішили переїжджати до Сан-Хосе. Економічно таке рішення було невигідним, ціни на житло тут набагато вищі, бо це місто – так званий центр Кремнієвої долини. Тут знаходяться офіси компаній, що створюють програмне забезпечення. Однак у Господа були свої плани, про які ми ще не знали, але вірою пішли за покликом. Згодом до нашої групи почали приєднуватися нові люди, такі самі біженці, як ми. Деякі були адвентистами, інші цікавилися і шукали Бога. Так із 12 нас стало 40 дорослих і 12 дітей віком від 5 до 9 років. Збиралися ми в приміщенні адвентистської громади Кембел. Відвідуючи громаду в Сан-Хосе, я пригадав свій досвід служіння через створення курсів української мови для переселенців у Німеччині, де можна було ближче знайомитися з людьми та розповідати їм про Христа. Тому виникла ідея продовжити таке служіння в США, але не через мовні курси, а створивши окремий україномовний клас суботньої школи для нових відвідувачів групи. Якщо це матиме позитивний відгук, у віддаленій перспективі на основі цього класу створити ще одну україномовну групу. Саме тоді у громаді Кембел змінюється пастор, котрий щойно повернувся з України, де проводив євангельську програму. Ми обговорили подальші плани, і він теж розумів, що потрібно рухатися далі, тобто створювати українську громаду з фінансуванням від Адвентистської церкви Північної Каліфорнії. Отже, нашу групу запрошують на табірне зібрання громади Кембел та надають можливість представити проєкт щодо створення української громади. Там були деякі люди з нашої групи, які щойно приїхали, але ще не приєдналися до Адвентистської церкви. Тож наприкінці представлення проєкту я закликав охочих приєднатися до церкви через водне хрещення, хоч розумів, що, може, ніхто і не зголоситься. Проте з'явилися охочі приєднатися до церкви. Вони охрестилися під час проведення табору, і це було додатковим аргументом про необхідність створення української громади.
Після розв'язання організаційних питань з громадою Кембл було вирішено створити українську групу, яка наразі складається з подружніх пар віком 30-40 років та їхніх дітей. Членів церкви в групі 14, ще п'ятеро готуються до хрещення. Це хороший показник, тому в нас є шанси стати українською самостійною громадою. Завдяки тісній співпраці з американцями нам вдалося допомогти ще трьом родинам переїхати з Європи до США. У нашій громаді є свій, так би мовити, Оскар Шиндлер, котрий зробив запрошення 18 особам за програмою U4U для українців. Наша група завжди тримає зв'язок, серед тижня проводимо служіння в домашніх групах, а в суботу збираємося на денне і вечірнє богослужіння. Зараз, озираючись назад, я чітко розумію, що наші досвіди з виїздом до Німеччини, а потім до США, були допущені Господом. Це Він привів нашу сім'ю саме туди, де хотів бачити її. Особливим благословенням було народження нашої другої дитини, яке співпало зі створенням української громади. Коли працюєш з людьми, котрі у своїй країні були далекі від Господа, це дуже захоплює. Поява української адвентистської громади в такому місті – великий виклик, бо тут обертаються великі гроші, тому більшість тутешніх прибульців шукають саме цього. Однак чи може бути щось неможливим для Бога, коли Він хоче повернути до себе своїх дітей?